Добрий день, шановне панство, дорога родина. Сьогодні я вирішила вам зробити обзор нашого загона для баранів і овець. На даний час у нас зараз їх чотири штуки, тому що наша маленька фірма, що ви мене дуже любите? Фірма потерпіла крушення, і у нас був сказ. І де-то з п'ятнадцяти до двадцяти, там смотря считати, що вони ще були маленькі-маленькі, я толком не пам'ятаю, скільки було. Осталось чотири. Вот, собственно, персоною всі, хто був. Вот. Загорожа в нас доволі таки велика, як на мій погляд, і має два входи. У нас зараз виключений пастух. Вот. У нас есть э, сонячна панель маленька. Вот. Дві поїлки. Там, якщо піти далі, ви можете побачити, що є другі двері. Вход в сінник у нас два, по <laughs> наименованию дві штуки, дві е, кормушки, одна бочка з водою, яка підключається туди і набирається вода. Вот. Там є кран. Мабуть, не видно или видно, я не знаю. То, що я знімаю проти сонця. По берегу у нас тут йде дерев'яне, потім йде желізне, для того, якщо, як, як ви можете бачити, у нас тут жиль було. Изначально у нас було дерево, але потім, коли почали кожну весну палити е, берег, очерет, нами було прийнято рішення зробити желізним, для того, щоб менш травмувати нашу огорожу. Вот. Потім ідемо, ідемо далі. Понизу, ой, вибачаюсь, по низові ось на даний момент у нас нічого нема, того що в основному там нема, <laughs> нема нічого, куди вони пішли б. Вот. Ні води, нічого їм там не особо. Далі, в нас изначально була тільки до оцього моменту. Як ви можете побачити, що там нема. Воно було, оце був максимум. Но потім ми посообщались опять-таки. Вот, і решили, що весь остальний берег у нас теж буде під баранів. Як ви можете бачити, там до кінця є такі от штучки. І максимально вони вигризають все. Ті, хто були, їх там було тринадцять-чотирнадцять е, одиниць, скажімо так, то вони все це вигризали. І от бачите, тут наскільки тут трава. Хто дивився мої влоги на моєму лічному YouTube каналі, який є, як і під описом більше всього, так і є, возможно, де-то на протяжении цього відео в подсказках буде.
Е, Я максимально стараюсь часто показувати баранів, овець і прочу сільськогосподарську тематику. Вот. І ви можете там більше детальніше побачити, як вони живуть, як міняється в них огорожа в зависимості від е, того, яка пора року і що ми їм <laughs> даємо. Да? Скоро буду показувати набагато більше. Так що буду рада ваші підписки, що тут, що там. Вот. Ну, то есть, я не знаю, скільки тут, треба буде папа узнати, скільки тут. Ну, ну просто для сравнения, воно, бачите, зелене. Там я була изначально, ну, почти. Вот. І це все огород. То есть, ну, огород у нас, ну, не маленький, скажімо так. Вот. І вони йдуть до мене. Не знаю, коли я знімала для свого YouTube каналу, вони не йшли. А тут як наче чувствують. Вот. І тут в основному ми йдемо, йдемо, йдемо. Вот. Тут є такі штуки. Изначально воно зелене і желізне. Потім, я не знаю, це пластмаса. Вот, а це електропастух. Ну, зараз він виключений, того що зараз у нас виходить двадцять друге листопада, і в нас виключає дуже часто світ, поэтому поки що вони без пастуха, тому що акумулятор, який на пастухові, він гріє, він заряджається для того, коли виключає світ, щоб у нас був інтернет. Вот. Така от у нас історія. І продовжую вам до кінця. Я не знаю, зачем ці красні метки. Наверно, щоб вони просто бачили і їм так ось там сигналізувало про те, що так нельзя, <laughs> так не можна. Вот. Вот така от зелена у нас штучка. Якщо виключений пастух, то я можу, в принципі, до них і перейти. Мені кажется, потім, конечно, буду бігти від них дуже сильно. Ну, отака от у нас. <clears throat> Сейчас. Ой, це щось я затемнила дуже. Отака у нас площадь. По-моєму, по берегові у нас нічого і немає. Як я вже казала, нічого немає. Так що да. Изначально, опять же, це було закрито, но щоб можна було заїжджати, отам розбиралось. Зараз, отам розбиралось. Дві оцих ланки. Щоб можна було заїжджати, як ми копаємо картошку, щоб тут можна було заїжджати. Но потім папа поняв, що <laughs> треба це все буде косить от отсюда і до оттуда, тобто ми ще з вами туди пройдемося. Він вирішив, що він не хоче цього робити. От, і благополучненько от розгородили, і вони це все з'їдають. Вот, я подозріваю, що некоторі ярки щось беременні, не знаю. Возможно, це чисто мої догадки, я дуже не характеризую себе як е, хтось дуже умний, розумний, но вирішила вам отак от показати. Може, комусь інтересно, може, хтось щось строїтиме на рахунок такого. Якщо у вас будуть якісь питання, буду дуже рада дати відповідь на них.
Вот. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду рада бачити вас. До побачення.